Тема заняття – вираження зумовленості процесу. Лексико-граматичні конструкції для вираження зумовленості процесу, причина і наслідки. Процес є причиною чого, процес призводить до чого, процес забезпечує що чи впливає на що, процес сприяє чи заважає чому. Наслідки. Процес залежить від чого, процес пов'язаний з чим, процес свідчить про що, процес говорить про що, процес зумовлюється чим, процес викликається чим. Процес є результатом, наслідком, проявом, відображенням чого. Виконуємо завдання. Прочитайте мікротекст, зверніть увагу на головну інформацію. На її основі заповніть таблицю. Найменша кількість палива витрачається під час руху автомобіля горизонтальною дорогою з твердим сухим покриттям. Їзда нерівними дорогами в погану погоду призводить до зростання витрати палива на 20%. При цьому збільшується також знос механізмів і шин автомобіля. Якщо автомобіль рухається з великим вантажем, двигун працює на повну потужність, і це призводить до зростання витрати палива на 25%. Збільшується також витрата масла. Серед водіїв існує неправильна думка, що чим більше оливи в паливі, тим краще працює двигун. Насправді, надлишок оливи в паливі сприяє збільшенню витрати палива та оливи, зменшенню потужності двигуна, збільшенню викиду відпрацьованих газів в атмосферу. Дайте відповідь на запитання, використовуючи прийменниково-відмінкові конструкції з причинно-наслідковим значенням. Зразок. Чому маятник повертається в стан рівноваги? Дія на нього сили тяжіння. Маятник повертається в стан рівноваги внаслідок дії на нього сили тяжіння. Чому відбувається коливання маятника? Початковий запас енергії. Під дією чого амплітуда коливань маятника зменшується? Опір повітря. Завдяки чому звук добре поширюється на землі? Наявність на ній повітря.
Через що в космосі звук не поширюється, відсутність у ньому повітря. Чому нейтрони не відштовхуються ядрами атомів, відсутність у них електричного заряду? Чому понад 100 років тому стали широко застосовувати заклепувальні з'єднання, поширення у техніці металевих конструкцій, унаслідок чого відбувається фарбування глин у різні кольори, присутність у їхньому складі тих чи інших домішок. Складіть речення, використовуючи прийменники в результаті, внаслідок. Зразок. Азотна кислота розкладається. Отримується кислота, забруднена двоокисом азоту. У результаті розкладання азотної кислоти виходить кислота, забруднена двоокисом азоту. Атоми урану розпадаються, утворюється радій. Атмосферний тиск відносно земної поверхні розподіляється нерівномірно, виникає вітер. Руйнуються силікатні гірські породи, утворюються глини. Відбуваються періодичні коливання рівня моря, зумовлені силами тяжіння місяця, сонця. Виникають морські приливи. Між молекулами сірчаної кислоти та води відбувається хімічна взаємодія. Відбувається виділення тепла під час розведення водою концентрованої сірчаної кислоти. Відбуваються струс або переливання рідини. Гази посилено виділяються з рідини. Земна поверхня нагрівається вдень і охолоджується вночі. Відбуваються добові коливання температури. Змініть речення, використовуючи прийменники завдяки, через. Зразок. Каталізатори прискорюють хімічні реакції. Завдяки каталізаторам хімічні реакції прискорюються. Корозія руйнує металеві труби. Тертя гальмує рух тіла. Сила земного тяжіння притягує до землі кинуті вгору тіла. Зустрічні потоки повітря спричиняють уповільнення швидкості автомобіля. Застосування нових матеріалів підвищує міцність конструкцій. Підвищення температури прискорює процес твердіння цементу. Поява мікропроцесора прискорила розвиток обчислювальної техніки. Наступне завдання. З даних слів і словосполучень складіть речення, використовуючи дієслова приводити, привести, викликати, викликати. Співпраця наук, їх взаємне збагачення, підвищення температури, прискорення процесу окислення, відкриття процесу радіоактивного розпаду, революція в природознавстві, повідомлення в новинах, загальний інтерес, зміна температури тіла, зміна швидкості руху молекул, землетрус у 12 балів, руйнування споруд, зміна рельєфу місцевості, утворення водоспадів, переміщення великих мас холодного повітря, похолодання.
З двох речень складіть одне, використовуючи конструкції процес зумовлений, викликаний чим, процес зумовлений, пов'язаний із чим. Деформація – зміна форми або розмірів тіла. Це є проявом дії на тіло зовнішніх сил. Броунівський рух – безладний рух найдрібніших частинок, зважених у рідині або газі. Броунівський рух частинок свідчить про хаотичний рух молекул. Трансгресія – наступ моря на сушу. Трансгресія є наслідком опускання суші. Вивітрювання – процес руйнування та зміни гірських порід. До цього процесу призводять механічні та хімічні впливи атмосфери, води та різних організмів. Розсіювання світла – відхилення світлового пучка, що поширюється в середовищі у різних напрямках. Його причинами є неоднорідність середовищ та взаємодія світла з частинками речовини. Похолодання – зменшення температури повітря. Похолодання є наслідком переміщення холодних повітряних мас. Затомлення світла – зміна напрямку поширення світла під час переходу з однієї сфери в іншу. Затомлення світла – результат зміни швидкості поширення світла. З даних словосполучень складіть речення, використовуючи конструкції внаслідок чого, в результаті чого, під дією чого, завдяки чому, через що. Зразок. Сталь стає твердою, загартування. У результаті загартування сталь стає твердою. Тіло не може постійно рухатися по поверхні, сила тертя. Теплове розширення тіл, збільшення середньої відстані між молекулами. Сірий чавун робиться модифікованим. Обробка виплавленого чи рідкого чавуну присадкою феросиліцію, силікоалюмінію безпосередньо перед розливанням. Прокатна сталь деформується, нерівномірне охолодження після прокатки. Передача потужності від ведучого вала до веденого завжди супроводжується втратою частини переданої потужності, наявність шкідливих опорів, тертя в рушійних частинах, опір повітря тощо. Глини розсихаються і розтріскуються, дія високих температур.